Один роза- солдат пішов у розвідку, але потім зразу вернувся. Схоже, він йшов в розвідку подивитися, як там лише личинки їхні. Всі там майже посипались. Одна мураха біля ватки там щось робить, матка щось там робить собі, чекає того маленького. Цей солдат все розкаже своїй мамі. Ой, куди він? Куди ти? Мурашка. Кудись пішла. Тепер чиясь, мабуть, інша там черга розвідки. Другий солдат теж пішов в розвідку, але знов передумав. Інший пішов. Ще один пішов. Так, пішов, так. Вони пішли в розвідку. Ні, один забоявся. Сказав: ой, там якось страшно. Все рожеве з деревом. Ми що, на дереві тримаємося, він так подумав. Треба їм насипати корму, щоб вони швидше вилізли. Вибираємо. Пінцет ставиш. Пінцет ставиш. Пінцет ставиш. І так пінцетом ставити.